Вітаю вас, любі мої першокласники! Ось і пролетіли канікули. Сподіваюсь, що ви добре відпочили і ми зможемо з новими силами почати працювати. Тому запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ви допомагаєте старшим. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Побажаю всім натхнення за роботу в добрий час. І почнемо ми наш урок вправою синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, а який місяць, яке сьогодні число, а який день тижня? Перевіряємо. Сьогодні понеділок, 15 січня. Тепер поговоримо про погоду. Тепло чи холодно на дворі? А який стан неба? Хмарно, похмуро чи сонячно? Чи є вітер? А були вранці якісь опади? Отже, дітки, з кожним роком ви дорослішаєте. У вас з'являються не тільки права, а ще й обов'язки. Ну, спочатку ознайомимося з вашими правами. Кожен з вас має право на освіту, а також на захист. Зараз нас захищає наше славетне ЗСУ, Збройні Сили України. Також ти маєш право на відпочинок та дозвілля, на повноцінне харчування, на медичну допомогу, на сім'ю і на особливу турботу дітям з інвалідністю. Як ти гадаєш, а що ж таке обов'язок? Подумай. Обов'язок, запам'ятовуємо, це те, що потрібно неодмінно виконувати.
У кожної матусі є обов'язок, щоб дитинка була нагодована, вдягнена, чиста, так? І кожна матуся з цим своїм обов'язком справляється. Але ж ви вже теж дорослі, і у кожного з вас теж уже мають бути обов'язки. Ну, перший обов'язок, звісно ж, вчитися. Але ж можна ще й матусі допомогти. Вона ж вам допомагає, завжди з уроками допомагає. Послухайте такий віршик. Лесик, Толя і два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився: "Хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні, ох і тяжко жить мені". Толя теж сидить, бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня виридує, розважай весь час її. А Володя скиглить: "Тато змусив квіти поливати". І зітхає вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко. Ну що ж, а тепер пригадайте віршик. Та пригадайте, спробуйте відповісти на питання, на що скаржилися хлопці? Які у хлопців були обов'язки? Пригадуйте. Поливати квіти, розважати сестричку, вмиватися, пам'ятаєте? Скажіть, чи дійсно ці обов'язки були такі ж уже складні, що хлопці сиділи й сумували? Ви підтримуєте когось із хлопчиків чи ні? Якщо так, то кого саме? Розгляньте малюночки, що роблять дітки? А на цьому малюночку?
А тут? Отже, я впевнена, що хтось із вас вже допомагає мамі і стряхувати пил, і мити посуд та прибирати зі столу, можливо, застеляти своє ліжко, складати речі, так? А може вже й підмітати чи пилососити. Ну, те, що обов'язково треба складати свої книжки, підручники та іграшки самостійно, це обов'язок. Адже ви учні, це ваші книжки та підручники. Ну, ще можна, звісно, поливати рослини. Зараз зима, тому у кожного, мабуть, на віконечку є якась рослинка, якась квіточка. Тому домовтеся з мамою, що це буде вашим обов'язком поливати квіти хатні. Ну і, звісно ж, обов'язково складати свої речі. Погляньте на цей малюночок. Подивіться, бабуся, яка пересувається лише за допомогою палиці, вона її впустила, та ще й в калюжу. Як ви гадаєте, як має вчинити ця дівчинка? Правильно, треба обов'язково допомогти бабусі. Ось з цього боку, подивіться, там, де навіть не забруднилася палиця, треба подати її бабусі, щоб вона могла пересуватися далі. Ну а зараз подумай та за допомогою мами розкажи, які в тебе вже є домашні обов'язки. Постав відео на паузу. Ну і заодно скажи, які з них тобі подобаються ці обов'язки, а які не подобаються. Як ви гадаєте, чи мамі та татові їм всі їх обов'язки подобаються? Мабуть, не дуже, так? Але ж вони їх виконують. Ну а зараз треба нам з вами разом прочитати, приготуйтеся, та запам'ятати прислів'я. Добре діло роби сміло. Давайте ще раз. Добре діло роби сміло.
Яке ж це добре діло? Якщо дівчинка підняла палицю бабусі, це добре діло? Так, звісно. А якщо ви будете мамі допомагати, теж це буде добре діло. Навіть якщо ви просто за собою будете прибирати, це вже буде дуже-дуже велика допомога. Ну а зараз прочитаємо вислови і обговоріть з мамою, як ви їх розумієте. Твої права закінчуються там, де починаються права інших. У кого більше прав, той має більше і обов'язків. Ну а зараз переходимо до роботи в зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 46 і перше завдання. Ось воно, перше завдання. Розгляньте малюнки, поміркуй, чому зображена тут мама дуже втомлюється. Погляньте, мамі треба і приготувати їсти, та ще й щось смачненьке, щоб вас порадувати, і прибрати іграшки, і випрати, висушити, та потім ще й попрасувати одяг, якщо є домашні улюбленці, їх вигуляти, а ще полити кімнатні рослини, поприбирати, повитирати пил. Скажіть, а що під силу зробити вже тобі та твоїм ровесникам? Познач галочкою в оцих кружечках, що вже зможеш робити ти та твої однокласники. Наступне. Які домашні обов'язки тобі подобаються? Познач знаком плюс. Можливо, поливати квіти, а може, є такі розумнички, хто миє посуд? Так, а може, ще й хтось може вже й бутерброд зробити, поки мама працює. Або погратися чи почитати своєму меншому братику чи сестричці, допомогти мамі накрити на стіл, або ж людям старшого віку, бабусі чи дідусеві, піднести чаю чи води.
Розглянь уважно квітку своїх прав та запам'ятай. Кожна дитина має право, давайте повторимо, на захист, на медичну допомогу, на відпочинок, навчання, на сім'ю, на інформацію, на ім'я та громадянство. Ви уважні були? Ану подивіться. Яка пелюстка відірвалася від цієї квіточки? Чого не вистачає? Право на відпочинок. Молодці. В кінці уроку ми скористуємося цим правом. А зараз подивися, що ти можеш виконувати вже дома. Допомогти мамі сервірувати стіл, почистити або витерти ганчірочкою своє взуття, погратися з братиком чи сестричкою, в кого є. Вже пора починати вчитися мити посуд, доглядати за тваринами, якщо вони є, прибирати подвір'я або допомагати мамі прибирати у квартирі. А зараз продовж перелік. Що ти можеш виконувати вдома або допомагати виконувати? Отже, дійшли висновку, що підтримувати чистоту і порядок вдома, доглядати молодших братика чи сестричку, старанно виконувати настанови вчителів, коли будете ходити до школи, зараз мами, бути ввічливим, привітним – це і є твої обов'язки. І ще ж, звісно, вчитися. А зараз вправа «Все в твоїх руках». Спробуйте дати відповідь на питання, яке завдання сподобалось сьогодні? Що сьогодні виконав самостійно? Про що нове ти сьогодні дізнався? Чим ти сьогодні допоміг рідним? І які труднощі ти сьогодні відчував під час уроку? Що було складним? Ну що ж, ми маємо право на відпочинок, тому відпочиваємо.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси Мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапті, чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапті, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Готуємось до математики.